Antonov Quantum Sky 2026 став новим проривом у розвитку української авіації, поєднавши в собі футуристичні технології, гібридні силові рішення та нестандартні аеродинамічні підходи. Це літак, створений не просто для виконання бойових завдань, а для того, щоб переосмислити саму сутність повітряної війни у 21 столітті. Його основу формує унікальна система квантової стабілізації, що дозволяє миттєво змінювати центрування, напрям маневру та вектор тяги без затримок, характерних для традиційних електронних систем. Завдяки цьому Quantum Sky здатен виконувати надзвичайно різкі повороти під кутами, які для звичайних літаків були б критичними, не втрачаючи ані швидкості, ані керованості. Конструкція літака виконана з композитів нового покоління, що поєднують надлегкість і високу стійкість до температурних навантажень. Це забезпечує можливість роботи у надзвукових режимах протягом тривалого часу, не підвищуючи ризики деформації чи перегріву. Поверхня Quantum Sky має адаптивне покриття, яке змінює мікроструктуру залежно від швидкості та зовнішніх умов. Такий підхід зменшує турбулентність, збільшує дальність польоту та суттєво знижує радіолокаційну помітність. Крім того, у фюзеляж інтегровано приховані канали для циркуляції повітря, що оптимізують охолодження та забезпечують тихішу роботу двигунів. Силова установка Quantum Sky працює на основі гібридного турбінно-плазмового приводу. Турбінна частина забезпечує традиційну тягу, тоді як плазмові інжектори активуються під час критичних маневрів, збільшуючи прискорення та дозволяючи літаку різко змінювати швидкість. Така технологія не лише підвищує маневреність, а й дозволяє економити паливо за рахунок оптимізації роботи турбіни. Літак може переходити в економічний режим, коли плазмові блоки вимикаються, забезпечуючи максимальну дальність перельоту, що особливо важливо для стратегічних операцій. Кабіна Quantum Sky – це поєднання штучного інтелекту та ергономічного дизайну. Пілот отримує інформацію через панорамний голографічний HUD, який змінює інтенсивність, розташування та формат відображення залежно від ситуації. Бортова система аналізує загрози, прогнозує траєкторії ракет, пропонує оптимальні маневри та може автоматично перехоплювати керування у момент критичної небезпеки. Взаємодія пілот-ШІ побудована так, щоб мінімізувати навантаження на людину, залишаючи ключові рішення за оператором, але виконуючи рутинні або надскладні